Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка на фрилансі, а ще я мама чотирьохрічки. І сьогодні я вам розповім, як мені вдається або не вдається поєднувати ці дві ролі. На це відео мене надихнули питання підписниць в інстаграмі, тому я періодично ці питання буду зачитувати. Трошки контексту. Моя фрилансерська та материнська історії, вони стали розвиватись практично водночас. Я до пологів, до того, як стала мамою, працювала повний робочий день дизайнером-конструктором у рекламі. А малювала у вільний від роботи час, переважно на iPad, і все це виставляла просто для себе в інстаграмі. І тоді в мене, я пам'ятаю, певний час ще була установка, що це тільки для себе, це вільна творчість, мені не треба замовників. І ще періодично я робила там якісь відосики для Ютуба, або пробувала цей процес, бо він мені здавався цікавим і веселим. Потім я народила і, як трошки оговталась від пологів, стала знову малювати для себе. Через 1,5 роки такого життя декретного з періодичним малюванням для себе я зрозуміла, що маю непогані навички діджитал-малювання, я маю творчий аккаунт в Інстаграмі, достатньо, невеличкий, але достатньо активний, з приємною аудиторією. А також я маю трошки підзаброшений YouTube-канал про ілюстрацію. І, власне, на цій базі я почала будувати свою фрилансерську кар'єру, яку маю зараз. Далі хочу поділитися з вами якимось там лайфхаками, порадами, як мені вдається бути ілюстраторкою, блогеркою, фрилансерською мамою і не поїхати кукухою. Або, не зовсім поїхати кукухою. <laughs> Знаєте, за моїми спостереженнями, найбільш виснажлива частина у житті мами-фрилансера – це ось ці фонові думки. Я могла би зараз малювати, коли ви знаходитесь із дитиною, і я могла би зараз бути із дитиною, коли ви малюєте, коли ви працюєте. Багато творчих матусь після пологів зіштовхуються із цим болючим, дуже болючим відчуттям нереалізованості, коли ти знаєш, що у тебе є потенціал, коли ти знаєш, що у тебе є певні навички, і все це провалюється в нікуди і не використовується. І ти дуже сумуєш за собою вільною, <laughs> тою, що могла сісти, малювати, ледь не кожної хвилини, коли хочеться. І у мене було так само, коли ти сідаєш малювати, тебе починає гризти провина за те, що ти така погана мама, ти не зі своєю дитиною. І що тут допоможе? Допоможе тут тільки вчитись прийняттю.
Прийняттю того факту, що життя змінилось, і воно тепер таке, і тепер ми, мами, маємо менше часу на ось таку творчу реалізацію і на фрилансерську роботу. Ну, маємо, скільки маємо, годину, дві, три в день. Найбільш спокійними, насправді, і продуктивними, і невиснажливими емоційно днями у мене є ті, коли мені здається бути в моменті в роботі, зосередитися і просто працювати, і бути в моменті з дитиною і в побуті. Ні про що не жалкувати, ні про що там не думати, а просто бути ось тут і зараз і робити те, що в мене виходить. Я вам чесно скажу, це, ну, я знаю, що як воно теоретично має бути, але мені таке вдається, ну, далеко не кожен день. Бувають різні періоди, коли я більш втомлена. Коли я більш втомлена, мене бісить все набагато більше. Коли я менш втомлена, а вже ж розуміти і приймати набагато легше. Ну, тобто це безкінечний, напевно, процес, але, ну, якось треба вчитись цьому і, можливо, самому не вийде, можливо, треба допомога психотерапевта, і це теж нормально. Отже, важливо вчитись приймати, не отак от одразу, хоп, і прийняла, вчитись приймати нове життя і тверезо оцінювати, скільки ти часу можеш зараз собі дозволити на творчість або фриланс. Я тут буду говорити, напевно, ну, розділяти матусь, які хочуть тільки стати фрилансерками, і матусь, які вже були фрилансерками і хочуть просто повернутись у роботу. Ну, буду казати там творчість або фриланс. Тобто треба реально оцінювати, скільки є у тебе часу. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб тверезо оцінювати об'єм роботи, який на себе звалювати, щоб не брати мільйон замовлень, щоб не звалювати на себе всі сразу особисті проекти, які хочеться зробити, щоб відкривати рота на той кусок, який ти можеш з'їсти. Це дуже важливо, щоб адекватно також планувати свою діяльність, виходячи із реального наявного часу, який ви зможете собі викроїти. Де ж брати той час? <laughs> Тут у кожного насправді буде свій сценарій, який залежить від купи факторів, від того, яка у вас дитина. Діти бувають там, як то кажуть, подарункові, а бувають складні в плані наявності коліків, постійних хвороб і просто капризного характеру. Ну, не дуже це красиво звучить, складного характеру, більш такого незалежного. Не хочеться якоїсь негативної конотації. Тобто тут ще дуже залежить від того, чи є підтримка.
родичів, підтримка близьких. Ну, у кожного свої якісь обставини і наявні ресурси. Я вам розповім, як було у мене. А спочатку, коли я оце малювала для себе, як народила, я малювала здебільшого тоді, коли дитинка спала. Ну, тобто новороджені діти, вони сплять декілька разів на день, і коли ти ще не сильно ліпьошка, не сильно риба, то ти можеш собі дозволити трохи і помалювати. І iPad в цьому плані – це просто муа, цукерочка, ти взяла і все, у тебе все є, все, що треба, тобі навіть робочий стіл не завжди треба. І я собі там підмальовувала щось там вчилась, якісь майстер-класи, просто для себе щось малювала. Потім, через 1,5 року, коли я вже вирішила ставати на шлях фрилансерський, блогерський, я вже цілеспрямовано працювала годину-дві після відбою дитини. Тобто, коли дитину поклала спати, там 9-10 вечора, і я з 10 до 11 або з 9 до 10, там я не пам'ятаю, ну, до 11 десь я працювала. Це варіант достатньо поширений для новеньких матусь, але не варто на ньому довго зупинятись. Це дуже б'є по здоров'ю, бо маленька дитинка – це виснажливо і треба все ж таки відпочивати. І коли ви довго затягуєте цей період нічного малювання, то це може дуже добре вдарити і по емоційному, і по фізичному здоров'ю. Я просто пам'ятаю навіть один день, коли я сіла за той стол свій стіл і кажу: слухай, Юр, я не можу працювати. Він каже, ну то відпочинь. І це був для мене такий кайф просто відпочити ввечері, не сидіти оце перед сном, не колупатись. Я до того, що цей період, скоріш за все, буде. Завжди у становленні кар'єри фрилансера є якісь періоди, коли треба піднапрягтись, коли треба трошки стрибнути більше і зробити більше, ніж ти можеш у комфортному режимі. Але головне не затримуватись у цьому, у нічному малюванні довго, бо це така штука достатньо ризикована. Ну, я так думаю. Ну, взагалі, насправді, цей режим, він може відпасти і природнім шляхом, тому що з часом, коли ви вже розвинете свою кар'єру, з часом, коли ви втягнетесь, вам захочеться або більше малювати для себе, або у вас вже з'являться замовлення, якісь потенційні клієнти і справжні клієнти, вам буде треба більше часу, ніж година-дві на день. І тоді вже треба просити про допомогу. І я тут хотіла би прочитати одне питання. Зараз. Воно дуже добре ілюструє складність і парадокс цього періоду. Зараз одну хвилинку. Де знаходити місце для творчості, коли ти мама і дружина? За годину вільного часу не можу сконцентруватися і сходу робити творчість. Невже лише чекати садок, школу чи віддавати іншій людині, втрачаючи роль мами?
Я прям через екран бачу цей біль, я бачу ось цей парадокс, який нас переслідує, що ти, коли працюєш, ти вважаєш, що ти кинула дитину, що ти винна. І хочеться знайти якийсь спосіб, щоб і мамою бути, і професійно реалізуватись. Але, на жаль, нема мені чим вас порадувати, і немає магічної пігулки, яка згенерує до 24 годин ще декілька, в які ви могли працювати. Якщо ви хочете бути професійно реалізованою мамою, то вам треба просити про допомогу і лишати з кимось дитину. Це можуть бути родичі, це може бути няня, це може бути бабусі, дідусі, там, це може бути чоловік, якщо він, наприклад, теж фрилансер, ви можете поділити якось там години, знайти вам зручний графік. Так, про няню, я, здається, вже сказала, няня. В садочки зараз беруть, в принципі, рано і є ясельного типу. Я нікого ні до чого не агітую. Ви віддавати садочок дитину ви повинні тільки тоді, коли бачите, що вона готова, і коли ви морально готові. Оце теж дуже важливо, це я по собі пам'ятаю. У мене Костік пішов 2 роки тільки в садочок. Я до того, що якийсь час ви виїдете на снах дитини, і там ночах, або часу перед сном, або, може, будете раніше вставати, якщо ви жайворонок, і вам так добре. Але це не може тривати вічно. І якщо ви хочете реалізовуватись як професіонал, але ви при цьому мама, то треба допомога. І, чесно кажучи, я розумію це відчуття провини, але насправді ви не повинні бути 100% часу із дитиною. Ну, всім нам хочеться бути, типу, 100% залученими, напевно, ну, десь там, щоб відповідати якимось незрозумілим стандартам, 100% присутніми, але насправді в цьому немає життєвої потреби. В житті дитини повинні бути, ну, різні люди, і батько повинен бути, і бабусі, дідусі, якщо ви можете на них лишити, якщо це люди, які підтримують там, ну, якщо ви можете на них лишити, то багато нюансів. Це нормально, якщо вас це заспокоїть, розглядайте це як інвестицію у спокійну маму, яка ще при цьому є людиною творчою, людиною зарядженою, людиною довольною, яка не злиться на дитину, яка не злиться на своє материнство за те, що воно у неї щось забирає. Ну, краще трошки менше провести часу з дитиною, але при цьому бути довольною, заспокоєною і відчувати, що ти щось ще робиш, ніж бути з дитиною всі 100% часу і при цьому гризти себе за те, що ти не реалізована. Ну, мені так здається. Душевний спокій мами, він йде <laughs> на користь всій сім'ї.
І ще хотілося б говорити один нюанс, який мене рятує, коли працювати треба, а допомоги зараз немає. В цьому випадку допомагає нейтралізувати дитину планшетом із мультиками чи іграми.
І це майже завжди викликає лютий сором, бозі всіх дірок та тіктоків, лізе демонізація мультиків, заклики на обмеження екранного часу до 15 хвилин в день і лякання наслідків надмірної кількості мультиків. Це все вже ж звучить дуже розумно, круто і красиво, але мультики – це іноді моє спасіння, бо дитина хворіє часто, в садочок ходить не завжди і не завжди є з ким його полишити. І це якраз те, про що я говорила. Ваше материнство, скоріш за все, не буде зразково ідеально показовим, інстаграмним, якщо ви намагаєтесь поєднати його із фрилансом. Ну і тут, напевно, дуже важливо вчасно відписатись від ідеальних інстаграм-мамочок зі збалансованими сніданками, активіті і крафтингом. Ну, може, ще від токсичних експертів з виховання дітей, щоб себе не дратувати і не вганяти в сором. Ну і мультики, а вже ж не панацея, бо зазвичай все закінчується ось так, як ви бачите на екрані, я біля малого з ноутом чи планшетом, і він в мене на голові.
І в цього питання ще є друга дуже цікава частина про сходу робити творчість. От як це я не можу прийти, сісти і сходу робити творчість, а у мене там всього година часу. Я прекрасно це розумію, я прекрасно це пам'ятаю, коли дитина сіла, ти розблокував iPad або там перед блокнотом сідаєш, і у тебе вакуум в голові. <laughs> А як з цим боротись? Є такий прикольний метод, який вам може допомогти, це записувати всі свої ідеї. Реально, от записувати їх в блокнотик, в замітки на телефоні, там, я не знаю, може якийсь там Notion чи чимось ви користуєтесь. Ну, щось реально комфортне і реально удобне, тому що мамам буває дуже часто незручно блокнот, бо ти сама не знаєш, де той блокнот, а телефон завжди під рукою. Тобто записувати всі свої ідеї. От виходите, та-та-та-та-та-та-та, о, мені прийшла ідея зробити ілюстрацію там на тему зими, там в кульці різдвяній там щось там відбувається. Окей, записали цю ідею. А потім прийшла якась ще ідея, там ілюстрація на тему материнської депресії, все, записали. І коли ви сідаєте працювати, ви просто вже можете почати реалізовувати цю ідею. Може, у вас не вийде її реалізувати за один раз, за одну годину, це нормально. Але ви почнете і ви будете знати, що робити. У вас одразу буде список, і ви подивитесь, що вам сьогодні під настрій лягає, і все собі ви собі малюєте. Це у випадку вільної творчості. Коли у вас вже є робота конкретна, яку треба виконати від замовника, або у вас є ваш особистий проєкт, зрозумілий, який ви хочете робити, там, я не знаю, намалювати свою першу дитячу книжку, то тоді я вам рекомендую ці цілі розбити на конкретні
кроки, по-перше. Ну, наприклад, ілюстрація. Ілюстрацію на які кроки можна розбити? Це пошук ідей і скетчі, це підбір кольорової гами, це потім розробка ескіза вже в повному розмірі, це потім вже color blocking, а потім деталі. Ну, це плюс-мінус, наприклад, ну, як я роблю і як би я розділила, у вас може бути по-іншому. І ви берете і ці етапи, потім берете якийсь тижневий планер, ось у мене, ой, є, абсолютно не естетик, я просто собі його роздрукувала із інтернету, взяла в Google картинках і роздрукувала. І ви берете і ці задачі прям буквально розкидуєте по тижню, в залежності від того, скільки у вас є часу на цьому тижні. Тобто це може бути один етап, два етапи в день, там якось, і орієнтуючись на дедлайни, якщо вони є. Ну, насправді методів планування багато, це такий, знаєте, дуже примітивний якийсь один з прийомів, ви можете його спробувати, а взагалі погугліть методи планування і, може, ви знайдете щось собі до смаку інше. Ну і тут після планування <laughs> я повинна зупинитися і знову нагадати про прийняття. Чому? Тому що, як я завжди говорю, з дитиною нічого не йде по плану. Ну, не завжди, але в більшості випадків дитина може дитина може раптово захворіти. Може бути, дитину можуть кудись запросити раптово з вами. Та що завгодно може бути, ну, чесно кажучи. Просто у вас може бути просто такий розмазаний стан, що вам нічого не хочеться робити, і просто сьогоднішній день треба відпочити. І це тут плюс фрилансу, ось цей головний плюс для фрилансу, ця гнучкість, він виходить таким, знаєте, емоційним мінусом, тому що ось ця привикнути до ось цієї гнучкості і постійної зміни, це дуже важко. Особливо, якщо ви до того працювали якось дуже чітко, дуже сплановано і любите, щоб все було по-вашому, щоб все було по вашому плану, і ненавидите, коли від плану щось відхиляється. Тут треба знову ж вчитись прийняттю і розуміти, що насправді це і є плюс фрилансу. Якщо щось пішло не так, ви можете свої плани перетасувати, можете передивитись задачі і зробити щось сьогодні інше. Ви можете якось все це покрутити, ви можете свою годину роботи перенести на інший час, ну, може сьогодні попрацювати перед сном. Тобто все це треба балансувати, тасувати. І прийняття, прийняття, прийняття. Вчусь сама <laughs> і вам раджу. Знаєте, після всіх цих порад може скластись враження, що дитина – це суцільна поміха творчості і роботи мамі, і в якомусь сенсі, напевно, так і є, що чим більш традиційні гендерні ролі у сім'ї, чим менше партнер займається дитиною та побутом, чим менше у вас підтримки
І з боку родичів, і з дитиною, і розуміння, що вам потрібна ваша творчість, потрібна ваша робота, навіть якщо вона ще не приносить грошей, тим більше навантаження на жінку і тим менше часу на реалізацію. Але, знаєте, є такий дуже цікавий парадокс, який я відчула на собі. Найбільших досягнень у малюванні і, власне, фрилансі я досягла досягнень. Напевно, це якось неправильно. Ну да ладно. Я досягла саме в материнстві. Я знайшла свій стиль вже після народження дитини. Я намалювала свого хтуся любого вже після народження дитини. Я побудувала фриланс-кар'єру після народження дитини. Перейшла в блозі на українську і стала робити відео регулярно ще тільки після народження дитини. Тобто якісь такі знакові події важливі, вони відбулись після народження Костіка. І це парадоксально, бо я зараз згадую, господи, до того, як у мене була дитина, у мене було стільки часу, а я його майстерно гаяла на вільну, невпорядковану творчість і не менш майстерно просто просирала час. А зараз, коли в мене того часу дрібка, я вже в'їхала в цей ритм, і я вже в ці часи, ну, в хорошому ментальному стані, я вже ж я більш сконцентрована, і я більш прискіпливо підходжу до того, що мені взагалі робити. Тобто я намагаюся не розпилятись на те, що мені не так важливо. Не всі ідеї свої я, може, і реалізовую. І амбіції у мене з'явились тільки з появою дитини. Так що, як не парадоксально, всі ці труднощі і обмеження, вони стимулюють ваш творчий розвиток і допомагають відсікати зайве. Я вже не кажу про те, що якщо про фриланс, то дитина теж дуже сильно стимулює <laughs> заробляти гроші. Ну і все це допомагає, а вже ж, якщо ви не покинете і будете робити хоча б потрошку, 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 а потім побільше, побільше, побільше. Тобто головне не кидати, хоча іноді дуже хочеться. Ну і під кінець я хочу ще вам нагадати про важливість турботи про себе і про своє здоров'я. Це я до чого? Якщо у вас немає сил ніфіга робити, це зовсім не означає, не обов'язково означає, що ви лінива жопа, у вас може бути елементарно низький рівень гемоглобіну. <laughs> Можна піти здати кров і подивитись, що там і як. І там, по-моєму, ще ферритин якось впливає на сили і продуктивність. Ну, тобто сходити до свого лікаря, пояснити, що у вас сил нема, і, можливо, це просто є медична причина на це. Також дуже важливо піклуватись про ментальне здоров'я. Я вже казала про терапію, якщо вона вам необхідна, то Нічого зазорного в цьому немає. Ну, і я думаю, в принципі, зараз серед нас з вами, міленіалів, це вже думка така нормальна. Ніхто не соромиться йти до психотерапевта, тільки просто треба <laughs> наважитися, я по собі знаю. Ну, тобто не забувайте про своє ментальне і фізичне здоров'я. І, може, бажано з часом додати якусь фізичну активність регулярну. Ну, тобто, треба якось все це балансувати і не лякайтесь, дуже багато всього треба поєднувати, але з часом це прийде, з часом це просто стане образом життя. Ось так я намагаюсь поєднувати ілюстрацію на фрилансі і материнство. Колись у мене виходить гірше, колись у мене виходить краще, колись не виходить взагалі. І якісь мої методи і лайфхаки можуть вам підійти, а можуть і не підійти, але я все ж таки сподіваюся, що щось вам було цікавим і корисним. Насправді, в кожної мами свій рецепт побудови ось цього балансу материнства і фриланса, який знову ж залежить від того, що ви маєте, від вашої ситуації, скільки у вас дітей, яка у вас дитина, наскільки вона вас потребує, бо є діти, які потребують мами багато, є діти, які дають мамі подихати, є діти різні, і різна підтримка близьких, і все це по-різному, і просто треба намагатись якось не порівнювати себе із кимось іншим, а намагатись робити щось своє і в тому об'ємі, який вам дозволяє ваша ситуація. Обіймаю вас, мами, все вийде.